Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім, навіщо, як і коли сіяти моркву та буряк під зиму. Зазвичай моркву я саджаю навесні. Однак кілька років тому я відкрила для себе і підзимовий посів цього овоча, а також буряка. Хочу вам розповісти, навіщо я це роблю і які тут є тонкощі, про які часто забувають городники. По-перше, навіщо сіяти під зиму? У моркви, яку посіяли восени, є лише один серйозний недолік. Вона не зберігається і зиму не пролежить. Тому я висіваю її ровно стільки, скільки можу з'їсти влітку і восени. Зате переваг у цього способу маса. Коли прибрані основні культури, звільняються грядки, і у городника з'являється вільний час. Навесні ж і без того маса роботи. Після передзимової посадки морква визріває на кілька тижнів раніше, ніж найбільше ранньостиглі сорти з весняною посадкою. Тож перший врожай моркви та й буряка можна збирати вже на початку літа, коли інших овочів мало. І ще морква виростає набагато соковитішою і великою. Уся справа у весняному паводку. Він добре промочує землю. У середині літа, коли передзимова морква та й буряк визріють і будуть прибрані, ще залишиться час посіяти на їх місце що-небудь скоростигле. Наприклад, редис, листовий салат, чорну редьку та інше. Далі. Коли сіяти під зиму моркву та й буряк? Тож коротко про терміни. Я виявила на своєму досвіді, що є дві небезпеки. Посадиш рано, морква занадто активно рушить у ріст і взимку вимерзне. Посадиш пізно, у сильно мерзлу землю, вона взагалі в ріст не рушить до весни. І вийде не передзимовий посів, а звичайний весняний. Час у кожному регіоні буде свій, але я особисто орієнтуюся на стан ґрунту. Ґрунт має злегка підмерзнути, але ще бути пухким. Зазвичай це час, коли тільки-тільки встановлюється і тримається мінусова температура. Середина, кінець листопада. Я сію корнеплоди за місячним календарем на спадаючому місяці у родючі знаки, тому вже намітила собі попередньо такі дати: двадцять дев'яте, тридцяте листопада та перше грудня, але ще буду дивитися на довгостроковий прогноз погоди. Далі, де сіяти?
Важливо вірно вибрати місце для ділянки. Найкращий варіант – це височина, де сніг зійде швидше. Найгірше – це ділянки, де навесні застоюється вода, бо насіння вимокне. Ну і банальне. Не можна сіяти моркву після моркви. Найкращими попередниками є картопля, або огірки, або капуста, або баштанні, а також бобові культури. Ось на ці грядки і сіємо. Саму грядку я готую заздалегідь. Ділянку спочатку чищу від усіх рослинних залишків, потім перекопую і збираю приблизно відро ґрунту. Він мені знадобиться під час посадки. Далі на саму грядку я вношу компост чотири-п'ять кілограмів на квадратний метр і золу, десь склянку на ту саму площу. Після того, як добрива внесені, я розпушую поверхню граблями і нарізаю заздалегідь бороздки. Для моркви вони мають бути глибиною два-три сантиметри і на відстані близько двадцять сантиметрів одна від одної. Потім я накриваю грядку плівкою і залишаю до початку заморозків та до посівів. Сам посів відбувається так само, як і навесні, але насіння потрібно класти більше, бо втрати його неминучі. І замочувати насіння не треба і не можна, щоб уникнути швидкого проростання або заморожування. Коли посів завершено, я засипаю бороздки тією землею, що заздалегідь зібрала. Далі притрамбовую лопатою і накриваю до весни гіллям. Коли випаде сніг, я його теж скидаю на ділянку. Які сорти сію? Краще для посадки моркви під зиму не брати ранньостиглі сорти, оскільки вони менш стійкі до заморозків і можуть загинути. Я під зиму сію нанську та Шантене Роял. До весни ніякого догляду моркві не потрібно. Коли ж сніг почне танути, я прибираю гілки і накриваю грядку плівкою, щоб земля швидше прогрілася. Коли з'являються сходи, укриття прибираю. А подальший догляд такий самий, як і за звичайною морквою. І ще. Якщо зима була безсніжною, а весна сухою, то грядки доведеться додатково полити. Але зазвичай я цього не роблю, бо сніг є, і після таяння снігу в землі і так буде багато вологи. Ось так. Дуже просто посіяти моркву та й буряк під зиму і швидко отримати добрий врожай.